Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, з подякою добрим людям з Миколаєва, зокрема пану Віктору Миколайовичу К., який на прохання побратима Валерія, який до мобілізації підтримував військо в різні способи, мене, зокрема, мої команди, на сьогоднішній день захищає Україну в лавах Збройних сил, подарували для роботи мені, ну, по факту моєму підрозділу, звісно, концентрат для миття, ну, вікон, скла, так, автівок, там, бронетехніки. Ну, бронетехніка у нас, в принципі, на зиму вже заправлена. Я не знаю, хіба що подивлюся, що там в деяких трофейних машинах, може, вони порожні, собі залишу пляшечку дві на Таврії, а решту закину туди автомобілістам. Дякую, разом боремо й поборемо.